Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, що я буду далі робити з цією красунею, як я буду її обробляти. Одну ніч вона переночувала, я її не тривожила, і вона собі постояла, а тепер я хочу дати її і попити, і листки протерти. Зараз все я буду показувати. Я взяла воду, взяла саліцилову кислоту і буду розробляти. Я беру три ложки води і одну ложку саліцилової кислоти. Цим розчином, що у нас получився, я буду орхідейці протирати листя. Чому я буду цим розчином протирати листя? Це є саліцилова кислота, а шкідники дуже бояться саліцилової кислоти. І зараз я протру, бо орхідейки прийшли з теплиць і, можливо, десь, може, є якісь шкідники. І я листя протру. І з однієї сторони листочки протру, і з другої. Отак гарно я протираю всю орхідейку. Вона собі відпочила цілу ніч, я її не тривожила, дала її віддихнути від дороги. Гарно все протру. Не шкодую саліцилової кислоти цієї розведеної, так, щоб і в пазухи зайшла саліцилова кислота. Навіть і маленькі є листочки такі, також протираю, стараюся також, щоб туди попала оця кислота. Навіть дам трошки і всерединку, щоб туди пішла водичка з цим розчином. Я її ще не поливала. Не поливала її ще. Думаю, я її перший раз протру листя. А зараз я дам трошки її попити. Отак я протерла листочки. І зараз я дам ці орхідейці також і попити. У воду нічого не буду давати, нічого, ніякі антистреси не буду давати, абсолютно нічого не буду давати, дам тільки чистеньку водичку. От у мене є вода.
Я у блюдечко налию її води, і хай орхідейка собі знизу потягне собі водички. Дам трошки водички її потім ще. Як вона, буду бачити, що її замало, то я дам потім її ще трошки долию. Зараз хочу подивитися також, чи немає у неї торфстакану всередині. Але тут не думаю, що би був, бо переважно цей виробник ідуть орхідейки без торфстаканів. Але всяко може бути. Я зараз розгорну, розгорну кору тут і подивлюся. Ні, немає. Немає. Це мене тішить, що тут немає торфстаканів. З цієї сторони нема, хіба би ще десь було, бо так не раз є, що збоку виходить стаканчик торфяний. Ні, немає. Немає торфстакану, і це дуже добре, що немає. От, налила водички її, і вже корінчики почали собі тягнути воду. Бачу, тут місцями десь не десь є корінчики пропавші, десь отут є пропавший корінчик. Це не страшно. Якщо би потім я бачила, що орхідейка ця мені буде часом або корінчики ставати негарні, то я потім візьму магнікур і магнікуром заблокую оту інфекцію, яка знаходиться у корінчиках. А поки що більше такого я нічого робити не буду з цією орхідейкою, тому що орхідейка гарно квітне. І е, бачу, що е, вона постояла цілу ніч, бутони, бачу, не втратили свій товарний вигляд, вона гарно тримається. Поливати я її не поливала, аж сьогодні я її вже полила, тому що листочки в неї були гарні, тверденькі, і не поливала відразу її. Ну, а так то в основному отакі дії мої були на сьогодні, що я її могла сьогодні зробити. Бутони, дивлюся, що збільшилися. Вчора вони були, дивлюся, одного, коль... одного розміру, а зараз вони, дивлюся, набухають і робляться більші. Значить, все буде у нас гаразд. Все у нас буде в порядку. Бутончики будуть розкриватися, і мій Тоша також буде розкриватися гарно і також буде далі квітнути. Ну, двадцять квіток – це буде гарна шапка квітів. Дуже така Розмальовка орхідейки, ну, шикарна просто розмальовка. Я не можу просто налюбуватися таким сортом, такими сортами, які мають такі е, різні штрихи, отакі дуже красиві штришки. І, і, і там дивишся, і там, і там, і там. Ну, ну, ну просто я не можу. Просто не можу від такої красоти ем, відірвати очей. Хоча всі орхідеї гарні, куди не подивишся, куди не зайдеш, кожна орхідея цвіте, то кожна вона гарна по-своєму. Це так, як діти, маленькі діти, так ми доглядаємо за орхідеями, так ми їх леліємо, балуємо. І хочеться, і тішимося, тішимося в першу чергу, бо тому що вони приносять нам радість, коли вони починають зацвітати, перші їхні розпуски квіток, це є велика радість для орхоманів, які займаються квітами. Ну, коли є так, що орхідейки втрачаємо, то це є дуже болісно, тому що ми чекаємо гарного цвітіння, пишного цвітіння, а буває так, що і пропадають орхідейки. Цей виробник Optiflor, він є відповідальний виробник, він гарно вирощує свої рослини. От зелену масу має гарну, і при тому, що вона має і кореневу масу гарну, і вона може потягнути два цвітоноси. Це є здорова рослина, яка собі буде тягнути ці квіти. Бо є так, що два-три листочки, а вона має два цвітоноси. І приносиш додому, і вона починає потім втрачати і коріння, і листочки починають жовкнути. Ну і кажуть дівчата, моя орхідейка пропала, бо корінчики щось пропали мені і листя пожовкли. Але при покупці не звертає ніхто увагу на те, щоб була і гарна коренева система, і щоб була гарна і зелена маса, щоб було оце в першу чергу гарне, бо тому що рослина здорова потягне і два квітоноси потягне. А така рослина молода, вона ну, дуже, дуже рідко є так, що рослина не тягне два цвітоноси і починає відсушувати. Вона жертвує собою, вона скидає листя, вона свої квітконоси годує листям, бо коріння пропадає, вона починає листям годувати свої оці красиві квітоноси. Ну, але в основному, якщо таке трапляється, треба обов'язково відразу відрізати квітонос, щоб не тягнули поживні речовини, тому що квіти потребують дуже багато поживних речовин для цвітіння. Для такої краси треба багато поживних речовин. Через те ми їх трошечки і підживлюємо, щоб вони були красиві.
щоб вони нас отак тішили. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую, хто мене дивиться. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буду дуже вдячна. Хто мені пише коментарі, також дякую за це. Пишіть коментарі. Дуже приємно спілкуватися з людьми-однодумцями. Всім мирного неба, Божого благословіння. Будьте здорові всі! Хай вас Бог всіх оберігає і бережіть себе. До зустрічі на моєму каналі Квіткова хата та інше. На все добре вам! До перемоги!